У Зеленського назвали два способи досягнення миру. Росіяни або йдуть з України, або в неї. Детальніше за хвилину. Путіне, залиш Україну в спокої. Прем'єр Іспанії звернувся до диктатора під час шістдесят восьмої парламентської асамблеї НАТО. До речі, НАТО сьогодні визнає Росію державою-терористкою. Ізраїль попередив Російську Федерацію, надасть Україні зброю, якщо Москва отримає іранські ракети. І ще одна заява – відповідь за В'єтнам та Корею. Сенатор-республіканець закликав надати Україні винищувачі. Отже, до новин. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що мир настане тоді, коли в Україні не буде жодного російського військового. Мир буде тоді, коли жодного російського солдата не залишиться на українській землі. Цього можна досягти двома способами. Вони йдуть або з неї, або в неї. Вибір прийменника залишається за ними. Україна – вільна країна, йдеться у дописі Єрмака. Також він сьогодні святкує п'ятдесят один рік. Хочу повернути живими наших героїв, наш Донецьк, Луганськ і Крим. Такого бажає голова Офісу президента України у день народження. Хочу, щоб ворог був ізольований, був позбавлений майбутнього і заплатив за все. Хочу жити в успішній Україні, історію якої вивчають у всьому світі. Слава Україні! Працюємо! Наступна новина. Путін не залиш Україну в спокої. Прем'єр Іспанії звертається до диктатора під час шістдесят восьмої парламентської асамблеї НАТО. Залиште Україну в спокої, поки ця абсурдна війна не закінчиться, країни-союзниці залишатимуться єдиними разом з українським урядом, що захищає демократію, суверенітет і територіальну цілісність своєї країни. Санчес запевнив, що НАТО зміцнилося перед обличчям дурних російських прорахунків і високо оцінив швидкість, рішучість і розум, з якими Альянс відреагував на вторгнення. Водночас він закликав зберігати твердість, єдність і поміркованість, уникаючи ескалації конфлікту. Як приклад, він навів реакцію союзників на випадкове втручання ракети на територію Польщі, сказавши, що це була атака Росії, як стверджувала Україна. Стримування не можна плутати з пасивністю, додав Педро Санчес. Він попередив, що воєнні злочини не можуть залишатися безкарними, нагадавши, що Іспанія вже направила групу поліцейських до України для співпраці з її судовими органами. Санчес також оцінив внесок Іспанії в оборону України через Фонд Європейського Союзу для фінансування закупівлі зброї майже в двісті сімдесят мільйонів євро. Він наголосив, що тренувальний центр української армії в Толедо буде повністю запущений до кінця листопада двадцять другого року і високо оцінив солідарну реакцію іспанського суспільства, нагадавши, що понад сто тридцять п'ять тисяч українських біженців перебувають в Іспанії.
Ізраїль сьогодні попереджає Російську Федерацію. Ми надамо Україні всю необхідну зброю, якщо Москва отримає ще раз іранські ракети. Про це сказав радник з національної безпеки Ізраїлю Еяль Хулата. Він заявив, що його країна може передати Україні високотехнологічні ракети, якщо Іран поставить Росії балістичні ракети. За словами Хулата, українська армія може отримати високоточні балістичні ракети в разі постачання Іраном схожих ракет власного виробництва Росії. Джерела Кану Міністерстві закордонних справ Ізраїлю також повідомили, що дипломати країни у розмовах із заступником голови Ем Зе Ес Ер Еф Михайлом Богдановим висловили протест щодо використання російськими військами в Україні іранських безпілотників. І відповідь за В'єтнам та Корею. Сенатор-республіканець закликав надати Україні винищувачі. Зокрема, політик наголошує на необхідності надання Україні винищувачі на навчання українських пілотів. Я, напевно, представляю групу найбільш рішучих у Конгресі США. Зокрема, я вважаю, що важливо надати Україні винищувачі та навчити ваших пілотів. Хтось каже, о ні, це призведе до ескалації, але слухайте, коли ми воювали у В'єтнамі та Кореї, то росіяни постачали як літаки, так і пілотів для наших противників. Настав час для США відповісти їм тим самим, зазначив Ріш. Сенатор Конгресу США, республіканець Джим Ріш, зустрівся з українськими пілотами і вважає, що вони можуть використовувати еф шістнадцять для після певного навчання. Утім, політик зауважив, що США прогресують у наданні допомоги Україні. Ми виросли від надання стінгерів до хаймарсів, а тепер перейшли до постачання систем НАСАМС. НАСАМС вже зараз довели свою ефективність на полі бою. Якщо ми говоримо про реалістичні очікування від адміністрації Байдена, то я би сконцентрувався на тому, щоб переконувати їх поставити до України більше НАСАМС, сказав він. Проте Ріш визнає, що навряд чи найближчим часом США передадуть Україні сучасні системи П П О «Патріот». З цією позицією я в меншості, я не бачу підтримки більшості, яка дозволила би ухвалити таке рішення, зазначив сенатор. Дякую, що дивилися. Ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Слава Україні! Вперед! До перемоги!